Вітаю! Я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Судячи з усього, мирні переговори вчергове зайшли в тупик. Чому так сталося? Чому саміт в Вашингтоні є лише імітацією переговорів? І навіщо Путін вимагає здати лише Краматорськ? Ми з вами зараз про це поговоримо, а поки що підпишіться і поставте вподобайку. Це найпростіший спосіб підтримати канал. І так YouTube покаже відео більшій кількості українців. На цей час вже очевидно, в Вашингтоні дедалі частіше, як базовий сценарій, розглядають мир на умовах, з якими погодиться Путін. Дональд Трамп прямо каже, що три з половиною роки Великої війни показали, що Україна не може перемогти Росію військовим шляхом, а тиск через санкції не приводить до зменшення у Путіна бажання воювати. Тому настав час вигадати таке щось новеньке. Відтак, вся американська стратегія впродовж семи місяців націлена лише на одне – вмовити Путіна, щоб той погодився закінчити війну. Цим пояснюються всі дії американської адміністрації цього періоду, починаючи з червоної доріжки на військовій базі на Алясці і нею ж закінчуючи, оскільки минулого тижня Дональду Трампу здалося, що Путін в розмовах з ним і Віткофом погодився на ряд поступок щодо завершення війни. Американці активізували тиск на Україну. А як з'ясувалося тепер, ніяких поступок Путін не зробив. У випадку, якщо війна не закінчується розгромом російської армії і Росія зберігає фактичний контроль за певними українськими територіями, Україна повинна мати зрозумілі для себе, для світу гарантії безпеки, тобто реальні механізми, завдяки яким території, які залишаються під контролем України, не зазнають нового вторгнення. Але в рамках прийнятої американцями стратегії умовляння необхідно, щоб на встановлені для України гарантії безпеки погодився також і Путін. Таким чином, в нинішній американській стратегії завершення війни зводиться до домовленості з Путіним за двома пунктами. По-перше, де пройде лінія розмежування. І хоча в Вашингтоні вже заявили, що не йдеться про передачу під російський контроль тих частин чотирьох областей, які сьогодні не окуповані, саме формулювання питання звучить тривожно. По-друге, які гарантії безпеки будуть надані Україні і щоб вони влаштовували Путіна? Як пише західна преса, Путін сказав Трампу, що погодиться припинити війну за тієї умови, якщо Україна добровільно здасть йому неокуповану частину Донецької області. А щодо гарантій безпеки, то запропонована схема Стамбулу двадцять другого року, за якою створюється коаліція країн гарантів безпеки України і до яких входить Росія. Але нюанс в тому, що в цих так званих гарантіях двадцять другого року Росія отримує право вето на будь-які рішення по захисту України. Тобто у випадку, якщо Росія знову відправить вглиб України свої війська, коаліція гарантів не спрацює, оскільки буде блокована самою Росією.
Очевидно, що це ніякі не гарантії, а лише їх імітація. Але оскільки в нинішній адміністрації Сполучених Штатів немає людей, які розбираються в історії цієї війни, американський президент вирішив, що відбувся дипломатичний прорив, і Росія тепер готова на принципові поступки. По-перше, вона тепер вимагатиме не всю територію України, а лише її шматок, шмат, навіть шматок Донецької області. А по-друге, Путін погодився на якийсь аналог коаліції рішучих. І треба лише узгодити деталі з Україною і європейськими союзниками. Якщо оцінювати результати саміту у Вашингтоні, на ньому Україна і союзники теж займалися лише імітацією розробки гарантій безпеки. Адже від самого початку було зрозуміло абсолютно, що Путін не погодиться на розміщення будь-яких європейських військ в Україні. Але оскільки президент США був впевнений, що це питання він з Путіним вже погодив, то все, що робили Зеленський і наші союзники з Європи в Білому домі, це підтримували цю впевненість Дональда Трампа. І мета теж зрозуміла – не дати можливість надалі звинуватити Україну і Європу в зриві домовленостей, які Трамп нібито досягнув на переговорах з Путіним. Пропозиція Зеленського перенести обговорення питання територій на рівень переговорів з Путіним – це така сама імітація переговорного процесу. Путін не буде зустрічатися з Зеленським, і всі зроблені після Вашингтону офіційні заяви російських керівників лише підтверджують це. Висловлений Лавровим аргумент, що зустріч на рівні президентів має бути ретельно підготовлена, навряд чи справить враження на адміністрацію Сполучених Штатів, адже зустріч на Алясці також ніяк не готувалася. Але оскільки тепер виглядає, що домовленості зриває саме Путін, це дозволяє очікувати від Трампа позитивні рухи в бік підтримки України. І хоча Дональд Трамп вважає, що головною проблемою між Україною і Росією є спір щодо територій, насправді це не зовсім так. Війна в Україні – це не війна за території. Росії вони не потрібні, в неї і так безкрайні простори, значна частина яких навіть повноцінно не заселена. Війна за території зазвичай означає, що в разі перемоги можна отримати очевидні вигоди від захоплених регіонів. Такі війни відбувалися в середні віки. Наприклад, король воює з сусідом, щоб отримати доступ до моря чи важливої річки, або для завоювання щільно заселених регіонів, коли місцеві селяни просто перестають платити податки одному королю і починають їх платити іншому. Проте в захопленні українських територій немає нічого раціонального. Зруйновані вщент Вугледар, Бахмут, Часів Яр, інші міста і села вимагатимуть сотні мільярдів інвестицій в їхню відбудову. Тобто тут самі збитки. Спочатку ти витрачаєш мільярди на війну, а потім ще мільярди на відновлення завойованих міст.
Всі ці розмови про передачу територій мають одну мету – отримати відмову України. Це дає Путіну можливість розповідати, що він теж хоче миру, але Україна відмовляється. Тобто, навіть якщо припустити гіпотетичну ситуацію, в якій Україна погоджується на добровільну здачу власних територій, шанси, що це зупинить війну, мінімальні. Після цього Росія знайде безліч великих і малих причин, достатніх, щоб поховати мирний процес і продовжувати воювати. Мета Путіна в цій війні не просто капітуляція України, а капітуляція ганебна. Тобто Україні мають бути нав'язані такі мирні умови, які будуть неприйнятними і для суспільства, і це спровокує внутрішню кризу, можливо, навіть громадянську війну. В результаті цього введення Росією військ до Києва, щоб нібито навести порядок, буде сприйматися українцями за щастя. А далі який-небудь Медведчук призначається президентом і перетворює Україну в дружню державу, в лапках, звичайно. Добровільна здача неокупованої частини Донецької області цілком вкладається в цей сценарій, а з Україною Медведчука Путін зможе вже зі спокійним серцем повернутися до Трампа з пропозицією все-таки усунути першопричини цього конфлікту і визнати Європу як зону виключних інтересів Російської Федерації. Тому припущення, що віддавши Путіну Донецьку область, війна закінчиться, є помилковим. Війна триватиме доти, доки Путін зможе продовжувати воювати, і лише Україна може йому в тому завадити. Підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Мені дуже важливо почути вашу позицію. До зустрічі!